Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і Віруська Сергійова.
Слава Україні!
Всім доброго дня. Їдемо в напрямку Баришівки. Ну, але ми їдемо не на Баришівку. Е, Зараз відкомандірував я Анатолія Анатолійовича в командіровку. Поки він у мене є, поки є можливість набрати тирси на пилорамі. Тобто зараз їдемо з вами на пилораму. Ми вже неодноразово були з вами і заснімемо, що там і як там, яка ціна на тирсу. Можна, звісно, було поїхати в Виповське. Дзвонив мені чи писав мені болілий Анатолій. Можна було це все діло взяти безкоштовно. Ну, але на Виповське трохи є кілометраж. Ну, а тут поруч, фактично на виїзді з Березані є старенька ферма і тут є пилорама. Так що, друзі, кому там треба тирса, хтось там переживав, чи де, де ми беремо і чи не даємо координати. На виїзді з Березані в сторону Баришівки, з правої сторони заїхали, є пилорама. п'ятнадцять гривень мішечок, хлопці відпускають тирсу. Ну, а там вже спілкуйтеся як хочете. Тобто є багато свиноводів і птахівників, які беруть тирсу і ніколи не говорять там, хай там буде її заваліть, але ніхто не говорить, де вони беруть і, і що там по чому. Ну, нам скривати то нічого, тирси хватає, пиляють хлопці, приїжджайте, беріть. Не буде, значить будемо підстеляти соломою, будемо підстеляти чимось іншим. Так що, друзі, зараз їдемо, заїдемо, Анатолійович там уже на місці. Зараз заїдемо, трошки загрузимося, потім вже поїдемо додому, вигрузимося і буду вже знаходитися вдома, буду чекати опоросу Глорії Мігеровни. Буду надіятися, що все буде добре, поки я тут буду шарахатися, то вона ще не розпороситься. Так що погнали. Ну що, друзі, прибули, мішечки, дивлюся, грузяться. Хлопці теж воно поддончики грузять. Зараз розвернемося. Тирси воно хватає вагон. Розвернемося щось. О, Анатолій вже з цієї сторони. Ага. Ага.
О, вже набираю.
А, да. Ти виходиш?
Так.
Добре.
Добре? Що ж воно стріляє? Зараз у задницю гвоздів налупашить тобі. А то пневмопістолет, да, Славік?
А я думаю, що ти, а я, а я думаю, що ти оттуда зразу втік сюди.
Да? Клас, класна штука. Віруська воно в чоботах прирулила. А що ти кажеш?
Кажу, я думаю, що ти зразу оттуда сюди втік, щоб
Як тобі подсобник? Славунь? Як, пойдет?
Вообще іменно.
Да? Так що... А що ти ти халтуриш, Толя? Ти додому везеш, ти должен трамбувати. Ми ж за мішок платимо. Я розумію, що нам дають тут нагрузку, тут питань не є. А ти чуєш, циган, ти циган уже під тебе працює, ти поняв? Уже між, аби
Ні, так мені ж, я ж воно, я ж можу это, потому що
Будеш ловити.
количество.
раз там п'ятдесят штук є, все, мінус п'ять.
Я поняв.
Потому що, ну,
То це ти так можеш, а він же ж, він же должен їх трамбувати, щоб не підняв, а він...
Підожди.
то кому як платить.
Кого ж? А, я поняв, у вас тут своя договоренность.
Ні, підожди. Ти мене привіз, ти мене і, значить, і, по, поначалу ти нічого не сказав, трамбуй, я б його і ногою би трамбував би.
А, Анатолій, тобі ж я тебе погано прокон... про цю, проінструктував, да?
Да, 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 да.
А, все. Шеф, шеф винуватий, шеф платить.
Так що тирсу можете... Що, Вірун? А? Не, там не йди, бо там дядько стріляє, там пневмопістолет. О, бач, пілорама поки не працює, то тут можна, ну, стоять поки до повороту лопати. Знаєш, так як то поворот башні, тут далеко не можна. Так що тирса трохи є, трохи ми підберемо сьогодні, да?
Вот именно, да?
Пойдет, да? Так що, друзі, кому треба тирса, їдьте до хлопців, беріть тирсу, вірніше купляйте. Тому що хтось каже, десь там даром. Ну, даром буває тільки сир у мишоловці, але хлопці нам допомагають набирати. І мішечок тирси коштує п'ятнадцять гривень. Так що кому потрібно, бо тут же в Березані ніхто не хоче ділитися інформацією. Де там один десь набирає, поняв? І нікому ж не скаже, та нема, да не знаю, да господи, хватить всім. Не хватить, значить будемо соломою підстеляти. О, ні, Славік, воно напиляє, накопає, тут воно вже поприкопували і так вже, вже на, туди на вулицю викидаєте, да?
Да вже все там.
Це ж дві пілорами, це ж ваші обидві, да?
Да.
Да? Поки стоїте, поки простої. А що ти?
Не, ну чо, пиляємо, четверку заношу просто.
Пилять? А то такі маленькі, коротенькі, то якісь заготовки на щось, да?
А то ми пиляємо метр двадцять, вісімдесят, ну двохметровий ліс, метр двадцять на вісімдесят, все.
Ага. А, просто вісімдесят.
А потім брусок сімдесят на сімдесят, отакий ось, все, получається.
Угу.
Ось, ось.
А, такі, я поняв. І це вже клепаєте.
Це вже типа каблук на поддон.
А поддон який клепаєте? Під що?
Е, метр двадцять на метр.
Це він під що? Під газоблок?
А то там заказчик уже до, да, до начальника.
Неізвісно, да? Да. Я тебе до начальників, я тебе понял.
Да.
О, тут ось.
Ну тут не інтересно.
Стрілять в голову не будете мене, ні? Добрий день. Хоч подивимося, як воно стріляє, а то так здалека стрімнувато. Ух ти йо. Гадость. Да, за гвоздями можна соба... собаці хвоста пристрелить.
Ні, собаці не будемо, ні, ти ж любиш у нас собак. Все, біжи в машину, не мерзне.
Йому пістолета на давив на дерево, все,
Ще трошечки осталося.
Я понял, я понял.
сразу вистрілило, понял? Бо якщо надо, типа, стрілять, понял,
Що каже?
Так а чуєш, так а що не може до нього приту...
це на п'ятачок.
не може до нього притулитися?
Ні, п'ятачок за, за, і тільки-тільки пум-пум-пум і погнав, да.
Ні, ну класно вале, да?
А так
Клас.
То ти просто прослухав, про що ми балакаємо.
тільки до дерева придавив, сразу між
Да, дивися. Ну, Анатолій ж толково нічого не скаже.
Ну, то я кажу.
Ну, вже моторчика поміняли, вже згорів, да?
Який?
А стояв вже, це не рідний вже.
Ні. Це наший.
Ваш? Цей що й стояв, да?
Який був? Да.
А, я думав, що цього. Він тобі вже не розказував, що він е, на пілорамі робив там тридцять років назад, а йому тридцять три. Не розказував? Ні? Ще ні? Пілорама, вона сама їздить, да? Да.
А, він? Він розказував, да, да.
Да, вже розказував. Ну, я ж казав, тридцять років прожив.
Я думав, ти за мене говориш.
Ні, ні.
тридцять три прожив, а тридцять років назад на пілорамі їздив.
А.
Ох і обманщик, мені сорок.
Да, казав, казав Володимирович, ти треба рейси додати, да?
Да, казав.
Щоб до магазину можна було їздити. Ну,
Щоб я не злазив з пилорами і там прямо затарювався.
Щоб ще й додому пілорама возила, да, було взагалі ідеально.
Ні. Ну я ж одне время він каже, щоб я,
по чекушку, раз, ти
Ну, хоча
щоб я по пляшку,
поняв, рейс.
б десь приблизно там.
щоб я по пляшку не ходив у магазин.
Чи хоча б магазинчик ось запивав.
Бачу, Анатолій, я тебе вивезу люди, познайомив тебе з людьми, спомнив ти своє дитинство, як ти...
Чуєш, що каже? Треба, щоб ти в магазин, треба, щоб ти в магазин, каже, не ходив по пляшку.
О!
Так що...
Їздив, на пілорамі.
Їздив, да, щоб ти.
Чуєш, а цепок чим? Оце? Він же ж із соляркою ви розводите, да? Чи вода? Вод...
Літом вода, зимою солярка просто, без води, без нічого.
Вода? А зимою солярка.
А либо антифриз, коли там тут С Т О рядом, понял?
А?
Ну, блядь.
Не матюхайся.
Сливаємося, типа, ну, антифриз.
<laughs> Не матюхайся. Я понял.
Є солярка, солярка, тільки вже солярка капає, а вода тече.
Я не понял. Я не понял.
Виключай камеру, бо, бо на людей визиваються матюхи.
Що? Визиваєте матюхи? Ні, тут я чоловік, то він такий. В нього робочий процес. Хто на пилорамі працює, хто може собі гвоздя в руку забити, то той чи молотком по пальцю вдарить, він завжди може так виражати. Так що, друзі, таримося ще з тирсою. Там уже скільки мішків набрали? Анатолій, ти бухгалтерію посчитав?
Я не считав.
Анатолій, він вже должен в нього там...
Як я мог посчитати, якщо я тут стою?
Да? Ти все должен считати. Бачиш, тут процес.
Шефа каса, понял? Так що шеф посчитує кожен рубль, ну. Хоча йому рубль, типа, я так понял, не важно.
Хоч і з такими планочками ж мороки капець.
Обережно. Вірочка, обережно.
Воно ж, знаєш, там питають, скільки куб розпустить. Наче куб розпустить, якщо там сороковку чи п'ятдесятку достку, то ерунда.
Удобно.
А як ти її півторачку клепаєш і коротиші, то це капець.
Да.
А ми по скільки?
Ні, да я знаю, просто тут же ж теж колись раніше хлопці одні теж працювали, і вони питалися робити поддони, ну в них не зайшло. Е, криворозькі були. У них теж пілорама була така, як Толя каже, їздила. Отут ще остався постамент з лівої сторони від вас, такий бетонний. Там на, на, натягували, накачували тополя.
А, да. Да, там вже нема одного постамента.
Уже нема, вже розбили?
Вже там яма.
Да, я понял.
Там снаряди викопали.
Да?
П'ять снарядів викопали. Це ж яму хотіли, ну, щоб под С Т О п'ять снарядів викопали, капець, вже ніхто яму навіть не копає.
Да ну. Да?
Поняв? Да?
Так з современних чи БУ, чи...
Та, це ще колись бетоном заливали їх.
Со...
Це, ну, вже там аж глибоко.
А.
П'ять снарядів викопали тут, ну, вообще.
Ти маєш в виду снаряди ще з Великої Вітчизняної?
Да, да, да.
А, я ж думаю, зараз же війна, то сразу включаєш мозги своєї колокольні, понімаєш? Так, ще осталося там ерунда, Анатолій, тобі осталося лягти і впасти.
Ну да.
І все. Так що я тоді ще сюди під'їжджаю, ці сразу забираємо, да?
А скільки ми мішків набрали?
А потім вже, що скільки мішків, скільки є, скільки й буде. Не менше п'ятдесяти. Не менше п'ятдесяти. Так що там воно качки. Хтось орендує з хлопців. Так що, друзі, якось так. Так що приїхали, наберемо тирсу, кому цікаво, напишіть в коментарях. Надо буде номер, я оставлю номер в описі. Наберете, спитаєте. Так що Віруська контролює. Пилять вже нема чого, такий дров'яне двушка, сухостой. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуйтесь на канал. Ми працюємо. Да, Надюха, Віруха? Що, всім пока? Чула? Дивись, не впади. Чуєш, он качки какають? Оно. Чуєш, какають? Ко-ко-ко-ко.